З миром Божим, дорогоцінні, слава Ісусу Христу! Хто має владу перемогти цей світ? Хто має таку велику силу перемогти усе зло, яке панує в цьому світі? Тому що світом панує, світом править зараз в більшості зло і диявол. Хто здатен це все перемогти? Кому дана така влада? Звісно, що Богу, так? Це ми все знаємо, всі знаємо. Але Бог кого посилає? Своїх дітей, учеників. Віруючим людям дана влада перемагати цей світ, усе те зло, яке є в цьому світі. Але не тим віруючим, які віруючі лише на словах. Перемогу Бог дає своїм дітям, своїм ученикам. Істинні віряни, істинні християни, діти Божі, вони здатні перемагати усе це зло, яке є в світі, яке оточує нас. Своїм дітям Бог дав перемогу над усім, над усіляким злом. Він переміг гріх, він переміг смерть, і цю перемогу він вручив своїм ученикам, своїм істинним вірянам, які живуть за волею Його, які живуть по слову Його, які продовжують справу Христа. Христос почав справу, почав нести спасіння в цей світ, спасіння людей, спасіння їх душ, і передав це діло далі. І на сьогоднішній день учні Ісуса Христа, Його послідовники, вони продовжують справу Христову, продовжують нести волю Божу, виконувати волю Божу. Таким чином знаходяться в мудрості, в мудрості Божій. Це та мудрість, якою учні Христа здатні перемогти усіляке зло в цьому світі. І коли люди губляться в цьому світі серед цих гріхів, серед цього зла, серед усіх спокус, віряни є виходом для всього світу. Християни є виходом для всього світу. Вірні, істинні християни, які живуть по волі Божій, вони є виходом для цього світу. Коли навколо просто безумство відбувається, війни і все рушиться, саме віруючі є ось цим виходом з цих всіх ситуацій. Чому? Тому що там, де є істинні Божі люди, Божі діти, там є і Бог. А там, де є Бог, там є благословіння, там є спасіння. Бог, рятуючи своїх дітей через мудрість, через слово своє, правильно, через благодать, Він рятує і тих, хто поряд знаходиться, поряд біля цих людей, хто йде за цими людьми, хто йде за цими дітьми Божими.
І якщо весь народ буде безбожним, чим далі народ від Бога, тим він дурніше, тим він безумніше просто. Люди сходять з розуму без Бога, без віри, говорячи і запевняючи, та ми атеїсти, та ми пацифісти, та ми ще там хтось. Ми бачимо, як з кожним днем все більше і більше таких людей стає. І там, де такі люди, там безумство, там просто одержимість і прокляття, смерті навколо, тому що диявол огортає таких людей. Чим більше безбожніший народ, тим безбожніша влада в цьому народі, тим більше там проблем в народі. А чим цей народ ближче до Бога, чим в ньому більше покаяння, тому що через покаяння ми наближаємось до чистої віри. Що таке покаяння? Це усвідомлення своєї гріховної сутності, своїх гріхів і виправлення своєї гріховної сутності, свого мислення, свого серця, всього абсолютно, свого погляду на цей світ. Ось що є щирим покаянням. Коли ми каємося, ми наближаємося до Бога. І чим ближче народ до Бога, тим благословенніша буде і влада в такому народі. Тому що такий народ Бог буде благословляти. Тому, дорогоцінні, нам треба проаналізувати це все. Дивлячись справді на ваги сьогодення, оці ваги, де добро і зло, і ми дивимося, як люди, може й навіть і несвідомо, обирають просто зло, обирають гріх. І приходить безумство і прокляття. А якщо ми хочемо благословіння і спасіння, нам потрібен Бог. Нам потрібне перше покаяння, тому що ми не прийдемо до чистої віри без покаяння, поки ми не покаємося за свої гріхи, не усвідомимо свою гріховну сутність і не відштовхнемо ці гріхи, не покажемо, хто тут головний, <laughs> не дамо відпір усім цим гріхам і спокусам. Тільки тоді, коли в нас буде щире покаяння, зміна мислення, зміна способу життя, тоді прийде віра. Тому що віра чиста, істинна і жива не приходить без покаяння. Якщо людина не усвідомлює свої гріхи, віра її мертва. От і все. Якщо людина усвідомлює свої гріхи, вона з них кається і виправляється, її віра стає живою, і вона продовжує йти за волею Божою. І тоді Бог приходить до неї, благословляє і благословляє всіх, хто навколо цієї людини. Ось, будь ласка, і вихід. Те, що ми бачимо, всі ті війни, всі ті катастрофи, всі ті безумства, які сьогодні відбуваються, це від того, що люди відходять від Бога. Люди не знають, що таке покаяння, а замість чистої живої віри обрали просто пусту релігію, яка не призводить до спасіння. Тому, дорогоцінні, час покаятись, час вже прийняти живу віру, а не просто мертву релігію. З миром Божим.